Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вітаю, любі друзі! До нас завітав незвичайний гість. Ну, ми дізнаємося. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Всім воно життя дає. Променисте сонце.
Привіт, малята! У мене були довгі промінчики, щоб гріти далеко, і короткі, щоб гріти квіточки біля мене. А тепер я не знаю, де який.
Не сумуй, сонечко, ми обов'язково допоможемо тобі розібратися. Погляньте, у нас є два промінчика для нашого сонечка. Цей промінчик довгий, а цей короткий. Покладемо їх поруч і подивимося. Один тягнеться далі, довгий, а інший ні, короткий. Сонечко дуже любить гуляти по доріжках. У нього є дві доріжки. Одна червона, а інша синя. Подумайте, яка довга, а яка коротка. Червона доріжка довга, вона тягнеться далі. Синя коротка. Щоб пройти по довгій доріжці, треба йти довго-довго. А по короткій один, два вже прийшов. Сонечко принесло нам чарівну коробку, а в ній багато різних предметів. Розкладемо ці предмети довгі у кошик з довгою доріжкою, короткі у кошик з короткою доріжкою. Лінійка довга, кубик короткий, гумка коротка, олівець довгий, шарф довгий, шапка коротка, мотузка довга і гудзик короткий. Молодці! Хочу запропонувати вам зліпити кожному своє сонечко з довгими та короткими промінчиками.
Для роботи знадобиться дощечка для пластилину, картон блакитного кольору та жовтий пластилін. Від грудочки пластилину відриваємо великий шматок. Гарно його розминаємо, катаємо кульку. Коли кулька готова, кладемо її на середину нашого аркуша, притискаємо пальчиками, формуємо круг, це і буде наше сонечко. Другу частинку пластилину розділяємо на маленькі шматочки. Розминаємо шматочки пальчиками, кладемо їх на дощечку та розкочуємо прямими рухами вгору вниз. Це будуть промінчики нашого сонечка. Зробимо промінчики короткі та довгі. Тепер кріпимо наші промінчики до сонечка. Ось таке чудове сонечко в нас вийшло, тепле та яскраве. Малята, спробуйте й ви зліпити сонечко. Я впевнена, вони у вас вийдуть просто чудові.